Вітаю всіх, друге грудня, і з'явилась така інформація, що сьогодні Трамп має зробити важливу заяву о дев'ятій нуль нуль, двадцять перша нуль нуль за київським часом. Попередньо кажуть, що заява буде стосуватися України і щодо врегулювання е, війни, закінчення, закінчення війни щодо цього мирного плану. Мабуть, Трамп до, отримає відповідь від Віткофа, який сьогодні зустрічається з Путіним, Ушаковим, е, хто там ще Путін, Ушаков, Дмитрієв, е, м, це їхній міністр оборони, як його, в общем, забула. Ну, коротше кажучи, отримає відповідь від Віткофа і зробить заяву. Давайте спитаємо, що Трамп сьогодні ввечері за нашим часом українським буде казати. Дуже хочеться, дуже хочеться якогось позитиву, дуже хочеться закінчення цього жахіття якнайшвидшого, бо вже у всіх просто немає сил. Сьогодні ввечері за українським часом двадцять перша нуль нуль Трамп виступить із заявою. Що скаже? Що скаже сьогодні Трамп? Що він скаже? Що? Шанс. У нас є шанс. Шанс в руках. Зустрічі тристоронні, оці всі зустрічі, оці всі поїздки, м, можливості і, м, давайте так, діалог. Діалог, м, як це правильно сказати, не діалог, це називається по-іншому, це дипломатія називається, ось. Щоб зупинити, щоб піти від башні. Зупинка і уход від башні. Ну, тобто закінчення війни. Нам дають шанс. Ну, тобто він, він дасть шанс. Він дасть шанс для нас. Так, а ну ще, що буде казати сьогодні Трамп, президент США, вечірнє звернення буде в нас е, за київським часом, де двадцять перша нуль нуль. Що скаже Трамп? Е, Якесь завершення, десять мечів, якесь завершення і буде ще якась двостороння зустріч. Може, скаже, що зустріч буде з Путіним. Тут якась двостороння зустріч. Або з Зеленським, або з Путіним, з кимось скаже про яке. Або буде і та зустріч, і та зустріч, і нібито ми наближаємось до завершення. Ми приклали стільки зусиль, ми боремося, щоб настав мир в Україні. Захист України по правосуддю. Справедливий мир для України. Ось так скаже, да, про війну буде казати, що чекайте, війна, чекайте, але тут, бачите, мені знов загвоздка території, Паж Пентаклі.
Якось Трамп налаштований дуже оптимістично. Він буде налаштований оп- оптимістично в цій заяві. Трамп буде налаштований оптимістично в сьогоднішній заяві. Допомога, дії, зусилля, нібито ми допомагаємо, ми хочемо, ми стараємось, ми все робимо, щоб, е, ну да, щоб швидше це закінчити. Плани задля балансу і зміни ситуації. В них, в нього плани якнайшвидше припинити обстріли, збалансувати ситуацію. Ну да, щоб Росія е, теж зупинила обстріли, щоб Росія зупинилась і ми щоб зупинились. Щоб був мир. Бо, бо він бореться за мир. Тобто Трамп борець за мир. Ось випадає. Він буде казати, що я борець за мир. Що в нього розбите серце, що скільки людей е, гине в Україні. Ось Україна, Зеленський і Київ, ось розбите серце, а ось звичайні діти і люди. Він оце ще буде казати. Треба припиняти агресію. Перемога, робота, йде, йде переможна робота. Ми робимо все можливе, щоб якнайшвидше закінчилась війна. Ну, він хоче бути переможцем. Тобто в цій війні буде переможцем Трамп. Та хай буде Трамп, хай отримає хоч сто статуеток е, миру, хоч двісті. Хай все забирає, аби швидше в нас був мир. І не просто мир, а довготривалий мир. Довготривалий мир. Щоб Росія нас залишила в спокої, хай займається там своїми проблемами, і ми її знати не, не, зна- не хочемо знати, і все. Що є, що нема. І, до речі, показує, що Трамп хоче якнайшвидшого рішення до свят. Я думаю, що це, ну, новорічні свята, я думаю, що це двадцять п'яте грудня, це Різдво. Він якось хоче швид-, швидкого рішення до свят. Або зустрічі будуть до свят двосторонні. Ну, в Трампа буде якась така оптимістична заява. Ну, сподіваємось, сподіваємось. Подивимось, да? Так, давайте ще спитаємо на іншій колоді, що нам тут скажуть. Так, а ну-ка, покажіть нам, будь ласка, сьогодні ввечері Дональд Трамп, президент США, за нашим українським часом, двадцять перша нуль нуль, зробить якусь заяву. І що він там скаже? Що стосується України? Що скаже там Трамп?
Мгм. Зустріч. Зустріч, дороги, розмови, подорож. е, Зустріч. Зустріч заради захисту. Е, Заради захисту від зла. Незалежність, гроші. Болісний перехід. Тобто треба закінчувати оце все, що зараз відбувається. Визнання. Майбутнє. Ну, тобто він чекає в найближчому майбутньому якусь вдачу і дуже до, о, якісь ду- дуже позитивні зустрічі. Дуже позитивні зустрічі на майбутнє і якась удача. Це стосується України. Закінчення насильства, перемога, переможний договір. Да, дивіться, переможний договір. В нього великі надії на переможний договір. Але ще плануються зустрічі е, з, я думаю, і Путін, ще і Зеленський. Ще будуть зустрічі. І він хоче, щоб це все якнайшвидше вирішилося якось до свят. Підписання. Якесь, щоб відбулося підписання до свят. Ну, якось е, він оптимістично налаштований, Трамп буде ввечері. Ну, подивимося.